Ви співаєте пісні по настрою чи по ситуації життєвій вибираєте псалом і до Бога з ним біжите?
А так положив Бог на серце якісь слова, якісь рядочки, можу цілий день собі наспівувати, бо так воно якось є легше жити. Бо якби без Бога, знаєш, дуже важко, дуже важко без Бога людям жити. Кажу до людей, тримайтеся, особливо для тих, хто втратив рідних, близьких, і для тих матерів, які втратили солдатів. Тримайтеся. І мама запитує, за що триматися? За Бога. За Бога тримайтеся, браття, сестри, бо без Бога ні до порога. Ну і направду, коли людини підійшла найдорожча людина, то за що триматися? Тільки за Бога триматися, бо на Бога надія, і приносити жертву Богові. Це жертву колись приносили биків, телят, козів, все. В старому заповіті апостол Павло нам дає поправку: приносьте Богові жертву хвали, це в то плід уст.
Плід уст.
І от-от плід уст і книжці є. І славити Бога треба.
Мені дуже подобається преамбула до цієї книжки. Я хочу її зачитати. Брати і сестри, просто для вас теж. Починається так. «Хваліть Господа, бо Він добрий, співайте Богу нашому, бо це любо, йому подобає хвала». сто сорок шостий псалом, перший вірш.